Міжнародне визнання для Трускавця. Місто приєдналося до асоціації «ЄВРОРЕГІОН КАРПАТИ-ПОЛЬЩА» та підписало угоду про співпрацю. Цей крок, впевнені місцеві посадовці, допоможе Трускавцю наростити популярність за кордоном.
Польща для нас демонструє дружні жести, а ми маємо скористатися в першу чергу із досвіду польської сторони використання і реалізації проєктів з допомогою Європейського Союзу. У нас дуже потужна розвинена відпочинкова інфраструктура, медична галузь. ТРУСКАВЕЦЬ сьогодні рухається дуже потужно в напрямку європейських стандартів, високих стандартів, пов'язаних з оздоровленням.
Лікувальна база, якісне оздоровлення, екологічно чиста зона міста. Саме це цінують відпочивальники, які приїжджають до Трускавця з-за кордону.
Марка «Карпатська» має бути тим гарантом з однієї сторони якості рівня всіх елементів, які в кінцевому спрямовані на задоволення потреб клієнтів, з іншої сторони своєрідним магнітом, який притягуватиме потенційних клієнтів з усієї Європи та усього світу до Трускавця, регіону Карпат.
Ми маємо стратегію з Трускавця зробити центр карпатського здоров'я, тобто будувати мережу оздоровчих курортів Карпат з центром у Трускавці. І в майбутньому з усього великого портфелю марки Карпатської будемо продавати ТРУСКАВЕЦЬ на рівні з іншими карпатськими оздоровницями Польщі, Словаччини чи Румунії. І це є та велика бізнес-перспектива.
У планах керівництва Єврорегіону організувати відпочинок для польських туристів за соціальними путівками у Трускавці.